Друзі, вітаємо всіх, хто приєднується до нашої дружньої спільноти в цей святковий день.
Добрий день.
Тільки розпочалася наша велика перерва в нашому інституті, а тому до нас приєднуються наші студенти, викладачі після пари, після вже друга пара за розкладом відбулася. Вітаємо всіх наших гостей сьогодні на такому імпровізованому телемосту. Ми робимо одночасну трансляцію на YouTube, щоб зафіксувати цю подію і залишити її разом з нами і в соцмережах. Друзі, якщо хто хоче щось написати, сказати, як на кожних наших зустрічах, піднімайте руку, пишіть в чаті, пишіть одразу, якщо хто виходить через YouTube. А ми з вами, а ми з вами ще хвилиночку і будемо розпочинати. Добрий день, шановні друзі! Розпочинаємо святковий символічний телеміст Спільнота психологів ГІІМ, що об'єднує сьогодні не тільки студентів, випускників і викладачів ГІІМ, пов'язаних з психологією як з професією. По нашому глибокому розумінню і впевненості, кожна людина з народження є психологом. Тому всю нашу гіїмівську спільноту, наших добрих партнерів, друзів, всіх вітаємо з Днем психолога.
Наша святкова зустріч коротка. Хто хоче висловитись, піднімає руку і пише в нашому чаті. Але поки на правах ведучого скажу декілька вступних слів. Хочу сказати про традиції. Традиції, вони завжди підтримують нас в складні часи. Традиції – це зв'язок між минулим і майбутнім. Святкування Дня психолога – добра традиція в ГІІМ. Вже п'ятий рік в ці теплі квітневі дні ми організуємо в ГІІМ тижні психології, яскраву карусель вебінарів, майстер-класів психо-, з психологічної неформальної освіти. І прямо зараз ми закладаємо ще одну добру традицію. В цей святковий день зустрічатись із нашими випускниками, що обрали психологію своєю професією і працюють сьогодні в різних куточках країни і світу. Як складається їх кар'єрний шлях? Прошу уваги на екран. Ми підготували такий динамічний захід, тому зустрічалися з нашими випускниками заздалегідь. І зараз вашій увазі пропонуємо коротенький перегляд. Прошу.
Тетяна Короткова, випуск двадцять четвертого року, спеціальність.
Угу.
Привіт, я Тетяна Короткова, випуск двадцять четвертого року, спеціальність практична психологія. Для мене психологія – це можливість допомогти іншим і е, отримати відповіді на якісь внутрішні запитання. Е, і у мене є чудовий асистент Тофі, яка допомагає мені е, в реабілітації дітей та військових. Всім миру та добра.
Мене звуть отець Діонісій Васильєв. Я закінчив Горлівський інститут іноземних мов у дві тисячі двадцять четвертому році за фахом середня освіта, історія і практичний психолог. Психологія для мене – це можливість якісно надавати допомогу не тільки нашим бійцям, а їх родинам і кожному пересічному українцю. Зараз я працюю начальником служби військового капеланства в одній із бригад, які виконують свої завдання на Сході. І я пишаюся цим і знаю, що Україна переможе.
Я Катерина Журбелюк, випускниця дві тисячі двадцять четвертого року за програмою «Практична психологія». Зараз працюю психологом в нашому інституті, веду приватну практику. Психологія для мене – це шлях до глибшого розуміння себе та інших, бачити за словами справжні почуття, мотивації і потреби. Моє покликання – допомагати людям справлятися з життєвими труднощами, надихати на зміни та підтримувати на шляху до внутрішньої гармонії.
Вітаю! Я Ткаченко Тетяна, випускниця вісімнадцятого року у місті Бахмут за фахом практична психологія. Наразі я проживаю у Дніпрі, де співпрацюю в якості психолога з міжнародними гуманітарними організаціями. Проводжу індивідуальні та групові консультації. Також маю приватну практику. Що для мене психологія? Перш за все, це інструмент, що допомагає людям усвідомлювати внутрішні процеси, знаходити ресурси та вибудовувати більш стійке та усвідомлене життя. Це не про те, як правильно, це про те, як добре для самої людини.
Вітаю, мене звати Аліна Петрук. Я випускниця Горлівського інституту іноземних мов магістерської програми «Історія психологія». Нині я працюю в Національному музеї історії України. Музей – це місце емоцій та пам'яті. Щодня я комунікую з безліччю людей, з нашими відвідувачками, відвідувачами, колегами. І я вірю, що для того, щоб побудувати екологічну комунікацію, ефективну комунікацію, необхідне розуміння, емпатія та повага до свого співрозмовника або співрозмовниці.
Привіт! Мене звати Світлана Прокопенко. Я випускниця дві тисячі двадцять четвертого року Горлівського інституту іноземних мов за програмою «Практична психологія». Зараз я працюю психологом у дитячому садочку і веду приватну практику. Психологія для мене метафорично подібна до призми. Це можливість бачити багатовимірно, коли інші бачать лінійно. Це, змінивши кут зору і фокус, можливість побачити щось нове. Це надати можливість іншому бачити більше, не нав'язуючи власного бачення.
Я Кошова Тетяна, випускниця дві тисячі двадцять четвертого року за програмою «Практична психологія». Працюю практичним психологом в Іванівському ліцеї Петриківської селищної ради Дніпропетровської області. Психологія для мене – це внутрішній дотик, це простір, де я зустрічаю себе справжню, не ідеальну, глибоку, живу. І в цій зустрічі народжується нова якість мого життя. Це можливість від серця до серця передати, м, свої знання, свій досвід, а також покращити якість життя кожного, хто цього потребує.
Вітаю, я Астахова Анастасія, здобула ступінь вищої освіти магістр у дві тисячі двадцять першому році в Горлівському інституті іноземних мов за освітньою програмою «Практична психологія». Для мене психологія стала важливим інструментом в розумінні як себе, так і інших. Для мене це про цікавість до власних проявів і до проявів інших людей, наскільки ми всі різні і наскільки ми однакові водночас. Це захоплення почалось в інституті і тепер зі мною назавжди. Вітаю всіх спеціалістів з ментального здоров'я з нашим професійним святом.
Друзі, вітаю! Я Наталя Золотницька, бакалавр психології, випускниця дві тисячі двадцять третього року. Зараз я навчаюсь на психотерапевта та працюю у Німеччині як волонтер, проводжу психокорекційні групи для українських жінок. Психологія в моєму житті насправді відіграла дуже значущу роль. І це для мене про справжність, про присутність, про близькість. Бо бути поруч для мене – це не для того, щоб виправити людину. Це для того, щоб почути її, зрозуміти, підтримати, побачити людину такою, якою вона є. Колеги, вітаю всіх з Днем психолога, усіх, хто з любов'ю робить цю таку непросту, але таку важливу справу.
Привіт! Я Оксана Писарєва, акредитований гештальт-терапевт. І вже багато років я працюю з клієнтами. Зараз я працюю в приватній практиці, але також я співпрацюю з фондом «Голоси дітей». Це і онлайн-підтримка, і офлайн-підтримка. Це і робота в реабілітаційному таборі для родин, постраждавших від військових дій. Але моя робота як психолога перш за все в тому, щоб допомогти людям справитися з їх кризами. Це і родини, які мають проблеми в кризові періоди, виклики, тому що життя складне, воно непросте, воно має багато викликів, багато проблем. І підтримка, вчасне прийняття, вчасне розуміння себе, усвідомлення своїх потреб дуже допомагає подолати ці кризи. Зараз, слава Богу, звертатися до психолога – це не є модно, а це є як частина психологічної гігієни. І це дуже тішить. Тому мені здається, що величезна кількість психологів і психотерапевтів по всьому світу роблять важливу роботу в тому, щоб зробити життя нашого суспільства більш якісним і усвідомленим.
Друзі, ті, кого ви бачили на екрані, закінчували наш інститут. Хто в Горлівці, хто в Бахмуті, а дехто вже в Дніпрі. Світ так швидко змінюється, але ГІІМ лишається, залишається, зберігає свої сімдесятип'ятирічні традиції якості, модернізується і з викликом дивиться вперед і вгору. До речі, чи знаєте ви... А, можна мені е, е, демонстрацію екрана?
Угу. Ага. А, чи знаєте ви, друзі, хто, а, хто з, з співробітників кафедри психології зараз викладає на нашій кафедрі? Нам це дуже приємно, що майже половина штатних робітників – це випускники ГІІМ. Треба знати їх в обличчя. Прошу. Це, ой, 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 зникли, зникли, зникли обличчя. Зараз, одну хвилинку. Це Олена Геннадівна Разумова, це Дмитро Юрійович Сізов, це шановна Оксана Вікторівна Грицук і ще наші викладачі, які закінчили магістерську програму з психології, Наталя Геннадівна Кошелева і Юрій Валерійович Грицук. Хотілося відзначити наших шановних випускників, і ми завжди раді бачити в складі нашої кафедри наших студентів. Друзі, сьогодні ми вже пишемо новітню історію ГІІМ. І сьогодні ми пишаємося професійними успіхами не тільки наших випускників, а вже й студентів, які час так пришкорюється, і наші студенти вже починають працювати, коли навчаються. Тобто третій, четвертий курс вже отримує свій професійний досвід. Про те, як і де вони працюють, і, і взагалі, як, що їх привело до нас, в наш інститут, прошу увагу на екран.
Я Аліса Федіна, студентка четвертого курсу спеціальності «Практична психологія». Працюю як ведуча у Центрі психологічної стійкості ГІІМ. Психологія для мене – це можливість глибше розуміти себе, підтримувати своїх близьких і знаходити шляхи до внутрішньої гармонії. У майбутньому я щиро сподіваюся застосовувати ці знання і досвід, щоб допомагати іншим, долати життєві труднощі та зростати.
Я Софія Мещерякова, студентка третього курсу спеціальності «Практична психологія». Паралельно з навчанням я розвиваю свої професійні навички психолога, проводжу групи за програмою «Самодопомога плюс», розробленою Всесвітньою організацією охорони здоров'я, як сертифікований фасилітатор. Ця програма сприяє покращенню психічного здоров'я населення та навчає важливим навичкам самодопомоги в періоди стресу. Для мене психологія – це можливість реалізувати себе, допомогти людям, особливо в цей непростий час. Сподіваюсь, що мій вибір стане основним напрямком мого життєвого шляху.
Вітаю! Моє ім'я Світлана, і я мама військовослужбовця, захисника України. Коли у дві тисячі двадцять третьому році мій син отримав важке поранення, я опинилась в Київському воєнному госпіталі. Я побачила багато болю, але мене вразило не тільки страждання поранених, страждання їх дружин, матерів, наречених. Мене вразили люди, чия робота лікувати, допомагати, відновлювати сили, вчити наново ходити, дихати, жити. Я зустрі-, зустрілась з місцевим психологом, і ця зустріч вразила і надихнула мене найбільше. Я зрозуміла, що можу і хочу допомагати всім цим людям професійно, зробити свій внесок, бути корисною. Тепер я студентка третього курсу Горловського інституту іноземних мов за спеціальністю психологія. Тут я знайшла однодумців, чудовий викладацький колектив, особливо дуже комфортну атмосферу. Ми не просто отримуємо, отримуємо знання, це дещо більше. Я відчуваю, що моя ціль і вибране направлення знаходяться в гармонії. Я рухаюсь шляхом, що обрала для себе свідомо, і це величезне щастя.
Дякуємо нашим таким чудовим студентам. Шановні гості нашого дружнього ефіру, щиро вдячні за теплі слова, що вже написані в нашому чаті. Це надає нам наснаги і підтримки, якої теж потребують психологи, люди допомагаючої професії. Друзі, велика родина психологів ГІІМ, дякуємо вам за відданість справі, за натхнення безперервно навчатись, за працю, що робить цей світ здоровішим. Наше покликання – посилювати людське в людині, створювати умови, щоб розквітала людській душі краса і гармонія і любов. В наших добрих традиціях відзначати свята доброї праці. Триває тиждень психології в ГІІМ. Заплановані на сьогодні події стосуються перших кроків в розбудові кар'єри психолога. Чекаємо вас сьогодні о чотирнадцятій і о вісімнадцятій на наших вебінарах. Психологи ГІІМ, єднаймось! Зі святом всіх нас! Дякуємо!
Дякуємо вам всім.
Дякуємо, на все добре.
На все добре.
Дуже дякуємо, зі святом.
Натхнення вам.
Зі святом.
Вітаю вас ще раз всіх. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую. До побачення.
На все добре.
Гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення. Дякую.
До побачення.
До побачення.